І чого я вчу інших людей? Ви вибираєте в аудиторії, знаєте, вот этих недовольных. Зна- Поняли? Вот этих, которые сидят. Чмок, цок, круть, верть. У мене три дивана сьогодні этих. І ви розумієте, коли ти працюєш, ти вибираєш сразу в аудиторії, хто тебе підтримує. Ти вибираєш в аудиторії, хто тебе підтримує. Знаєте, як люди тебе підтримують? Всі кивають, кивають, отак, да-да-да-да, да, посміхаються, хлопають, сміються, правильно? Ті, хто тебе не підтримують, не роблять нічого. Моя задача зробити так, щоб тут вообще якісь конвульсії происходили. Ну, я поняла, що тут фанати мої, вот тут вони, там новички. Хорошо, ми будемо з цим е, розбиратися. Е, Як відбувається взагалі моя імпровізація і мій стендап? Ми викрикуємо в будь-який рандомний момент. Ви можете викрикувати в будь-який рандомний момент, окей? Что? Я уже работаю над своей целью. Уже пошло. Все, що завгодно. Якщо ви захочете чимось поділитись, щось у вас наболіло, ви можете в будь-який момент це сказати. Знаєте, нас все життя вчили тихо, не час, не співай, не відкривай рота, не, ч- не, это, не то, не се. У мене все можна. Ви поняли? Можна оторватися на всю катушку, посміятися від душі, тому що наша сьогоднішня ціль – посміятись, окей? Да, окей, о-о-о. Окей. Мене нещодавно назвали легендою. І я сразу пригадала, знаєте, вот эту шкільну програму, де тебе називають легендою, і думаю, ну це що-то старе і брехливе. Легенда. Думаю, ну може на сучасний мотив це що-то і приємно, я не знаю. А, також мені сказали, що є така прикмета, якщо ти купуєш весільну сукню, то ти можеш випадково вийти заміж. Випадково вийти заміж. Раптом. О, моя токсична аудиторія тут. Обожаю. І нет, одночасно. Е, значить, я можу випадково вийти заміж, тому я сьогодні вділа, так сказати, по дрес-коду. Кстати, дякую, що ще хтось вдівся в весільну сукню. Як було написано, ви прям моя підтримка. А що, хто знав, що сьогодні можна в весільній сукні приходити? А що ти писала? Знала, но не використала. Хорошо. Що-що? Погода була проти. Да, я хочу вам сказати великий респект, дуже вам дякую за те, що доплили. За те, що доплили. Я приплила з мілітарі резиденс. Ну, якось я вчасно приплила. Я в шість тридцять як штик. Я просто, ну, не дала шанс дорогам. Вот. Тому поплескайте самі собі за те, що ви сьогодні доплили. Сьогодні не всі приплили.
Короче, я тепер реально боюсь вот это випадково вийти заміж. Я тепер буду оглядатися, мало ли, це випадково настане сьогодні, а я ще буду до цього не готова, ви розумієте, да? Нема. Нема. Що? Все. Я що, я плаття купила, зачем? Е, Букет. Е, У мене навіть сьогодні є ползунки. Дивіться. Ми сьогодні, як на настоящому весіллі, будемо собирати на мальчика і на девочку. Розовий, синій, ну дивись, этот не определился. Таке теж може бути, це третій вид. А це на дівчинку, поэтому готуйте гроші, все на З С У. Вот. Е, Поплескайте, будь ласка, хто вже був на моїй програмі е, «Любов, робота і кредити». Старогодки. Люди ходять на одну і ту же програму два рази. Питання до вас. <clears throat> Я вибачаюсь. Не дошло? Дошло, но... Блін, а прикольно я їх тут посадила. Прикиньте, вони б вже були на цій програмі. І піздять. Е, чого прийшов другий раз? Він такий, типа, ну жарт про, про гроші зайде точно краще. За продовженням. Хорошо. За продовженням. Це дуже цікаво. Молодці. А я, я люблю людей, які гроші платять. Мені не важливо, ви третій раз приходите, другий, перший. Платите гроші, довольні, я как би е, вас дуже сильно люблю. Поплескайте, будь ласка, хто сьогодні один прийшов? Хто сьогодні один прийшов? Опа, ти думав? Подожди, ти купив три білета. Людина купила три білета і похлопала, на один прийшов. Подожди, вот эти ползунки про не определился, це про тебе. Хорошо, які в тебе очікування? Ти приїхав з рейса відразу, квіточки подарував, на стендап прийшов, друзів запросив, ну просто умничка.
Просто в тот раз я же, у тебя было день рождения, я тебе обещал цветы.
А, у мене був день народження, коли був Костя, він мені обіцяв квіти і це. Костя, ти одинокий мужчина?
Да.
Но он скривился. Ты одинокий? Он такой,
То прожектор в глаза светит.
прожектор йому? Нічого йому не світить. Хочеш, ми тобі когось знайдемо? Да? Сказала девочка. Знайдіть йому комусь, хай від нас від'їбеться, від нашої сім'ї. Від мого і мого чоловіка, від мене і мого чоловіка, да, нехай знайде собі дівчинку. Костя, кого будемо шукати? Настю? А є Насті сьогодні? Крім мене нікого?
Моя. А ти Настя? Ну, ти Ася. Ася, Настя. Фух, так, давай, ми будемо триматися разом, тому що зазвичай приходять Насті. До речі, я нагадую, хто в перший раз, ім'я Настя хейтить не можна. Це заборонено. Поплескайте, хто не любить ім'я Настя і вважає, що вони, ну, такі. Поплескайте, давайте. Попробуйте поплескать. Я вас на диван никогда не посажу. Будете там на барі торчать. Що-що? А просто в бреду. Так, яку дівчинку будемо шукати? Та що ти, Настя, у кого там епілепсія? Е, які дівчата тобі подобаються?
Самое, самое главное, чтобы не курила.
Щоб не курила. Моя зая, щоб не курила. Девочки, поплескайте, хто не куре. Ладно, один балл у мене есть. Я поиграю тоже в эту игру. Окей, що ще? Прям не курите, все? Про грудь не надо, подождите.
Чтобы, чтобы она была точно разведена.
Разведена. Щоб вона була точно разведена. Не по кабутке, не на пившишечке. Точно. Ты разведена? Я точно разведена. Боже, Костя, який в тебе низький рейтинг оцінювання жінок? Щоб не курила і точно була разведена. Ну давай уже доби нас топ три. В черном пиджаке? Витя, а ты, а ты разошелся?
Не, ну самое главное, чтобы лысая не была.
І щоб лысой не была. Тобто не болела. Угу. Ну, удачи, Кость! В принципе, я сегодня про Тиндер рассказываю, там такие есть. Знаєте, три, мої ти, е, топ три моїх е, пункта в Тіндері? Взагалі у чоловіків. Перше, це вище метр вісімдесят, ну приблизно, да, щоб, ну, не коротиш. Друге, неодружений. І третє, не урод. Не урод. Тобто ми з тобою, в принципі, десь там в одному ході. Ні, просто половина Тіндера цей кастинг не пройшла. Ви поняли? Високий, не урод. І не урод, просто не урод. В целом. Моральный урод, но не урод. Ну, тоже урод. Тоже не підходить. Е, позаминулий концерт мені виповнилось тридцять вісім.